Можливо, у вас зараз таке відбувається, що на картоплі чи на помідорах у вас верхня частина на кущі листочки якісь стають такі типу рахітні, деформуються або е, взагалі не розвиваються. Це, можливо, є на то причина. Якщо ви не підпалили ніякими ґрунтовими гербіцидів їх і нічого не шкодить вашому корню, бо це, знаєте, якщо поодинокі випадки, можливо, що шкодить корню, то це у вас нехватка обичного копеечного препарату. Йдемте, я вам покажу. Ось. Це нехватка бор. Бор треба вносити при цвітінні ваших культур, чи то перець, чи то помідори, чи то картопля, неважно що. Можна ще борну кислоту використовувати. Вносьте, тоді зав'язуються хорошо ваші плоди, і при цьому ви будете мати бомбічний результат. Якщо у вас є змога, ви можете, звичайно, приїхати до нас в Гайсинський район, Тростянець, є в нас там дуже чудовий парк, потім ставок, через ставок перебігаєте, поняли, да, через дорогу. Ми тут займаємося рослинами, садовий інвентар, засоби захисту, ну все у нас дуже багато, всього чудово. Чекаємо тоді вас, приходите до нас, і ви будете мати все для того, щоб хорошо е, розвивалися ваші всі культури. І при цьому ви мали класний врожай. І отак от, да.